Вітаю в салоні міжкімнатних дверей. Сьогодні ми поговоримо про міжкімнатні двері Ірен. Вони вирізняються своєю індивідуальністю та ефектним виглядом. Гармонійне поєднання текстури дерева та геометрії створює ідеальне поєднання для будь-якого інтер'єру. Покриття дверей виконано із високоякісного натурального шпону, що надає їм природнього вигляду та забезпечує стійкість до механічних пошкоджень, вологи і зношування. Завдяки цьому двері зберігають свій привабливий зовнішній вигляд навіть при тривалій експлуатації. Кожна модель оброблена для ідеальної гладкої поверхні, яка легко очищується та не втрачає своєї краси з часом. Особливістю моделі Ірен 2 є саме використання аерофільонки. Це конструкційна технологія, яка забезпечує їй легкість, міцність та бездоганну форму. Завдяки аерофільонці двері зберігають свій чудовий зовнішній вигляд навіть при динамічних умовах експлуатації. Шпоновані двері Ірен 2 стануть чудовим вибором для інтер'єрів у класичному, скандинавському або сучасному стилі. Їх природній вигляд гармонійно вписується у вітальні, спальні чи робочі кабінети, додаючи простору витонченості та шарму. Різноманітність кольорів шпону дозволяє легко підібрати двері під будь-яку дизайнерську концепцію. Двері Ірен 2 надають приміщенню нотки тепла та затишку. Тож, якщо вам сподобалися ці двері, чекаємо вас в наших салонах або ж замовляй онлайн.